Всі дороги ведуть в Рим. Вже декілька днів просто бачу бруківку. От якось в дусі я розумію, що треба поговорити про оцю бруківку або один камінь на цій дорозі, яка веде в Рим. Розкрутимо цю тему більше якось більш насичено. Да? Знову ж, наше життя, як Jesus сказав, тож ідіть і навчіть. І є дороги, які ведуть в Рим. Політичні дороги, релігійні дороги, вавилонські дороги. Ну, як би їх ти там не називав. Є земне життя, яке на землі завершується. Є земна енергія, суєта-суєт, томлення духа. І є одна дорога, широкими дорогами, знову ж, в ад. І одна дорога, яким являється сам Христос. Є вузька дорога, яку мало хто знаходить, цю вузьку дорогу. Тому що, знову ж, оці вмощені дороги, вони видні, дороги, які ведуть в Рим. Як би ти не, ну, де би ти не був, ти завжди натрапляєш на оцю таку шосейну дорогу, тверду дорогу. І знаєте, ті, які не становляться частиною оцього «ідіть і навчіть», вони стають частиною оцієї бруківки. Їхнє життя, земне життя, воно заложує, да, воно вкладається в цю бруківку, і для других людей воно знову ж служить оцею частиною тої широкої такої дороги. І мені ця бруківка нагадує, от, що під лежачий камінь, да, щось там не тече. Є таке послання духа цього світу, тож лежіть. Лежіть, лежіть. І оце лежаче состояние, Спяче, оце, пам'ятаєте, да? Пробудися, що там, спящий, воскресни з мертвих, і Господь освітлить тебе. <clears throat> Но якщо ти не прокинешся, якщо ти не воскреснеш з мертвих, все твоє життя, все, що ти робив, воно стане частиною, знову ж, воно стане оцею бруківкою. І твоя енергія, вона буде потрачена на енергію Риму. Хто робив, ну, ці дороги прокладали? Раби вони прокладали. Раби, от є рабський цей праця, яка зв'язана знову ж з цією работорговлею, з рабством, з ментальним рабством. І неможливо, знову ж, поки ти не встанеш, не прокинешся, не воскреснеш з мертвих, не буде оцього зустріча з Христом, все це знання, знову ж, Біблії, знання, релігійне знання, знання Бога, воно буде заложено в фундамент дороги в Рим. Фундамент дороги в цивілізацію. От є Civilization, така гра була, цивілізація, там перша, друга, третя, четверта частина, де чим більше, знову ж, ти маєш людей, які на тебе працюють, тим сильнішим ти становишся, ну і так далі. Ну і взагалі ціль Римської імперії — об'єднати всіх. Перед тим був, знову ж, Вавилон. Ну, корні цього об'єднання, вони одні й ті самі. Зробимо собі ім'я. Чого бунтують оце царі, да, проти Господа і його помазанця? Ціль, знову ж, тої самої Римської імперії, будь-якої імперії, це в одному слові, да, як недавно почув, що американці, да, U пишуть з маленької букви, а I, я, з великої.
І от ціль Риму, да, ціль — це велика буква Я. Це моє ім'я. Да, і зазвичай твоє ім'я, воно буде знову ж написане на оцій бруківці. Но його ніхто не буде читати. Знаєте, от є в царстві, да, в новому царстві, там написано, що ти будеш мати нове ім'я, і ти будеш стовпом в храмі Бога і якби основною конструкцією чи несущою конструкцією. Ну, вже там треба розуміти алегорію, зміст, значення цих слів. Знаєте, теж відійду від теми, але зазвичай оця третя частина Біблії — це книга Об'явлення. Ну, є Новий Завіт, Старий Завіт. І от я би книгу Об'явлення, я б її відніс вообще в сторону пророків, в сторону образів, в сторону духовного. Тому що часто люди, які живуть якби прям, ну, в політичній системі, в земній системі, в земній реальності, вони питаються от взяти книгу Об'явлення, ну і там накладувати, ну, то, що вони бачать. Ну, для мене, знову ж, це чисто для мене. От, книга Об'явлення, вона як об'явлення, да? Це не об'явлення, знову ж, там, не вже об'явлення Ісуса Христа, чи відкриття там Ісуса Христа, там такі от ключові моменти. До чого я веду, що вона знаходиться зовсім в інакшій площині. Тому що якщо, наприклад, Старий Завіт для мене там площина тіла, там око за око, зуб за зуб, це була, ну, народ Божий і так далі, там було оце все на рівні фізики. Після Христа все то саме, тільки на рівні душі. Но коли ти вже відфільтровуєш душу, де є рівень духа, і рівень духа, рівень майбутнього, рівень світла, він інтерпретується знову ж теж духом. Ну, таке від, не знаю, якби відійшов трошки від теми, да?
Тому оця бруківка, як не бути цією бруківкою, як не стати, як не превратити своє життя, щоб в кінці от там тої таблички, там, щоб не було от цей прочерк між датою народження і датою смерті, щоб в тебе не було оцей такий мінус. Як оце наповнити? Як там має бути наповнення? Як не попастися, знову ж, як не нащупати ногами тверду основу. Тому що, знаєте, коли ви йдете по римській дорозі, вона швидкісна, вона тверда. Нею чому тими дорогами багато людей ходять? Тому що там багато людей, да? Тому що це швидко, це класно. Ну, одне вона веде в погибель, кінець цієї дороги. Ну, люди зазвичай, вони коли, ну, от, знаходять основу під ногами, да? Ну, якби, мають опору, життєву опору. Їх же Бог не дуже так цікавить, да? Як тривога, то до Бога. А як, знову ж, нема тривоги, ти починаєш там ставати, з неї таке, стають на ноги і так далі. От. Тому от тут таке якби застереження, чи, ну, що хочеться сказати, не стань бруківкою на римській дорозі. Зійди з цієї дороги. Зійди в сторону. І пробуй знаходити стежку. І щось я розумію, от на римській дорозі йдуть в сапогах. Ну так, в таких, хоча бачу такі навіть якісь прям ешелони якісь такі воєнні. Тому що римська система була така, якби і побудована, щоб війська вони могли робити марш-броски. От, а збоку теж, от, бачу стежку, і по тій стежці йдуть босими ногами. Пам'ятаєте, знову ж є, він буде що там кусати в п'ятку, а ти йому будеш наступати на голову.
Тому давайте наступати на голову. Тому що Бог, Він создає церкву, врата ада, якої не одолівають. Не якась система, якась, ну, політична, а ось цієї третьої, з книги Об'явлення, з книги Духа, ось цієї книги йде наступ. Такий самий ціленаправлений наступ на ворога. От. Тому що один ворог людських душ. І от такими босими ногами, но по правильній дорозі, який називається Jesus Христос.